Шановні воїни, шановні наші бійці, наші солдати, сержанти, офіцери, молоди генерали, маю честь сьогодні бути тут в цей важливий день для нашої держави. Ваш день привітати вас з Днем Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Хочу вам подякувати за вашу мужність, за все, що ви робите, ви, ваші побратими, і подякувати вам побажати здоров'я вам, вашим рідним. Поважати як найменші втрати, найбільш справедливого миру для України. Я вже ж перемог. Хочу вам подякувати за ваші героїчні операції, як в тилу ворога, так і при захисті і деокупації наших територій, наших міст, сіл і нагадати всім, і починаючи, починаючи від захисту Даба в 2014 році, потім і Гостомелі Херсонщини. І Операція на Харківщині. Хочу вам за це все подякувати. Бережіть, будь ласка, себе. Сьогодні ви на цьому напрямку він, напевно, один з найскладніших. Вся країна на вас розраховує. Ми точно переможемо. Слава Україні! Героям слава!